Доброго ранку, малята! Про що ми сьогодні будемо з вами говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо і усім-усім радіємо. Так, це кімнатні рослини. А скажіть, будь ласка, малята, чому вони називаються кімнатними? Так, бо вони ростуть у нас вдома. А де здебільшого стоять рослини? Так, вони стоять поблизу вікон. А для чого вирощують кімнатні рослини? Бо вони прикрашають кімнати, очищують повітря, а деякі навіть лікують. А як доглядати за кімнатними рослинами, ви дізнаєтесь з віршика. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, дітки, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Я хочу вас познайомити з кімнатною рослиною фіалкою. Давайте розглянемо, з чого складається ця кімнатна рослина. Корінь, який знаходиться у землі, дуже маленьке стебло, листячко і квіти. Листя на дотик м'які, пухнасті, вони вкриті дуже маленькими ворсинками. Ми з вами дихаємо носиком, а квіточки дихають листячком. Щоб вони могли дихати, ми з вами з листячка будемо змітати пил пензликом. Тому що листячка фіалки дуже бояться води, вони можуть загнити. А зараз уважно послухайте загадку. На вікні моєму, дітки, розцвіла прекрасна квітка. Заокруглені листки поросли пушком м'яким. І суцвіття пречудові, є багряні, є бордові, і рожеві, білосніжні. Впізнаєш цю квітку ніжну? Якщо ні, сюди поглянь. На вікні цвіте герань.
Ця квітка не лише прикрашає нашу оселю, але й має оздоровчі властивості. З її ефірної олії роблять парфуми. Ця ефірна олія очищує повітря в кімнаті. Листочки герані можна додавати до чаю, від застуди, грипу. Їх можна прикладати до ран. Вони знімають головний біль. А зараз я пропоную разом з батьками вивчити віршик про кімнатні рослини. Кімнатні квітки я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на ніч співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, живі, живі. Діти, квіти прикрашають наше життя, і хай на землі їх буде більше. І нехай серед них будуть квіти, які виростили ви.